Захворюваність на ГРВІ та грип знаходяться на сезонному рівні та нижче за епідпорог більше ніж на 42%, говорить лікар-педіатр.
За тиждень, наприклад, захворюваність на ГРВІ та грип навіть знизилася на 4,2% і склала 2832 випадки, 71% це діти.
Нікуди не подівся і ковід, але показники захворюваності не викликають стурбованості. І цифри йдуть на зниження, говорить Ольга Орел. Батькам слід завжди, незважаючи на пору року, слідкувати за самопочуттям дитини, аби не пропустити початок серйозної хвороби.
Також ми фіксуємо поодинокі випадки захворювання на кір, на епідпаротит, на скарлатину, на ротавірусну інфекцію, а також на вірус Коксакі.
Самолікування може бути шкідливим, нагадує лікар, тому якщо дитина почуває себе недобре, треба звернутися до сімейного педіатра.
Якщо ваша дитина захворіла на ГРВІ або грип, або має будь-які прояви застуди у вигляді підвищення температури, кашлю нежиттю, больового синдрому, болить горло, або болить голова, або є м'язовий біль, я раджу обов'язково звернутися за порадою до свого педіатра.
У разі необхідності треба прийти з дитиною до поліклініки або, як варіант, поспілкуватися з лікарем за телефоном або меседжером. І якщо ознаки хвороби очевидні, можна одержати поради та електронний рецепт. Це стосується і тих пацієнтів, які знаходяться за кордоном, але не втрачають зв'язок зі своїм сімейним лікарем.
У нас є дітки, які виїхали за кордон, і ми цих діток обов'язково спостерігаємо, обов'язково консультуємо. І взагалі немає ніяких проблем мамі або написати в месенджерах, або зателефонувати в будь-який зручний їй спосіб. Звичайно, щоб і у лікаря підтримував телефон той спосіб, яким хоче мама проконсультуватися. І ми консультуємо батьків абсолютно без жодних проблем і питань.
Ті, хто живе за кордоном, знають, що візит до лікаря в Європі – це певні проблеми, перш за все з оперативністю. Тому батькам іноді легше поспілкуватись онлайн зі своїм лікарем в Україні. Але де б ви не знаходились, треба звертатись до спеціаліста, а не займатися самолікуванням або давати дитині ліки, які фахівець порекомендував дорослому.
Якщо ви хворієте і захворіває ваша дитина, лікування іноді кардинально відрізняється. І краще за порадою звернутися до спеціаліста.
А ще краще зовсім не хворіти. Овочі, фрукти, свіже повітря, фізичні вправи допоможуть і дорослому, і дитині зміцнювати організм та запобігати захворювань.